На часі новини у студії Максим Лінник. Вітаю. За мить про останні події докладно, а на початку випуску стисло про головне. Реакція міністерства. Куяльник почнуть наповнювати морською водою вже восени. Заступник міністра профільного відомства Павло Унгурян озвучив два джерела фінансування – гроші Є С та Державного природоохоронного фонду. Не ризикуйте життям дітей. Державтоінспектори вийшли на вулиці, аби нагадати батькам елементарні правила перевезення малюків. Звання спортивного підтверджено. Відразу два чемпіонати України з тайландського боксу та стріт-воркауту відбулися на кращих майданчиках Одеси. Свято кіно у розпалі. П'ятий Одеський міжнародний кінофестиваль підтримав вітчизняну кіноіндустрію, а заодно показав і туристичні принади Одеси. Одним із варіантів відновлення Куяльницького лиману може стати створення на його території національного парку. Про це сьогодні заявив в Одесі заступник міністра екології України Павло Унгурян. Разом із фахівцями міністерства та чиновниками області він провів робочу нараду. Обговорювалися питання подальшого управління лиманом та підготовки проєктної документації стосовно двох етапів відновлення водних ресурсів лиману. Йдеться про наповнення Куяльника водою Чорного моря та із річки Великий Куяльник.
Проектні роботи по першому етапу, тобто по будівництву гідротехнічної споруди, яка з'єднає лиман і Одеську затоку, вони вже фактично завершені. Зараз е, передаються на е, державну будівельну експертизу,
Павло Унгурян пообіцяв, що міністерство не буде зволікати з експертизою, аби вже у листопаді перша вода з Чорного моря наповнила Куяльник. Щодо фінансування робіт, то, за словами чиновника, розглядаються два варіанти – гроші Є С та Державного природоохоронного фонду. На першому етапі на трубу планують витратити тридцять мільйонів гривень. Сума другого етапу ще уточнюється. А от перспективу збереження лиману Унгурян вбачає у створенні на його території національного природоохоронного парку із зонами рекреації.
який би міг бути тією юридичною особою, власне, відповідальною за подальший розвиток Куяльнику. Нагадаю, що по, згідно з діючим законодавством, національні природні парки – це достатньо така гнучка і корисна модель, яка дозволяє Виділяти чотири ареали зонування. Це, власне, заповідна територія, це зона регульованої рекреації, це зона стаціонарної рекреації і, власне, господарська територія, яка вже може бути використана для більш побутових питань.
Зазначу, що створення національного природоохоронного парку «Куяльник» – це не остаточний варіант, який розглядає міністерство. Більш детально про візит міністра дивіться у наступних випусках новин. Не ризикуйте життям дітей. ДАІ міста та мотобайкери вирішили нагадати батькам, як правильно мають подорожувати діти-пасажири та яка небезпека підстерігає юних керманичів мопедів. Для більшої переконливості організували акцію на дорогах міста. Спостерігали за нею та вислуховували поради державтоінспекторів і наші кореспонденти.
Державтоінспектори вийшли на вулицю. Цього разу не штрафувати, а навчати. За останні півроку на одеських шляхах сталося шістдесят два Д Т П за участі неповнолітніх. Травмовано шістдесят шість дітей, з них сімнадцять – це пасажири-діти. Така статистика – це ще одне підтвердження того, що дорослі не дотримують правил дорожнього руху. Аби нагадати, що і як можна робити, а що категорично заборонено, державтоінспектори та мотобайкери провели акцію «Не ризикуйте життям дітей».
Основная цель и задача этого мероприятия – это напомнить всем водителям, которые также являются и родителями, о безопасной перевозке детей-пассажиров. Э, Так как в связи с летним периодом больше дети отдыхают и больше находятся с родителями в салоне автомобилей. А, И зачастую, не соблюдая правила безопасности, то есть не пользуясь ремнями безопасности, не пользуясь э, креслами детскими, э, дети получают травмы при дорожно-транспортных происшествиях.
Але не тільки батьки-автомобілісти забувають про правила дорожнього руху. Дуже часто на вулицях міста можна зустріти підлітка або ж зовсім малу дитину за кермом мопеду. Такі дії, наголошують ДАІ, категорично заборонені, а тим паче, коли водію ще не виповнилось шістнадцять років. Погоджуються з цими мотобайкери, а заодно нагадують про елементарні речі.
Ребенок должен достичь определенного возраста, ребенок должен быть экипирован, обязательно шлем. Это не для того, чтобы была галочка шлем, защита должна быть хорошая. Естественно, маленьких, грудных, которые дети, которые еле держатся, их возить на мотоцикле, мопеде запрещено. Самое большое горе в жизни родителей – это похоронить собственное дитя. Я очень вас прошу быть очень бдительной и беречь своих кровинушек.
Перевозячи дитину, слід пристебнути її паском безпеки або посадити в дитяче крісло. Дітям до дванадцяти років категорично заборонено переднє сидіння, для цього існує пасажирське заднє. Порушення правил руху з дитиною в салоні – це вже злочин, наголошують в ДАІ. Батьки самі мають дбати про безпеку своїх чад.
Дорогие родители, сейчас летний период. Особенно обратить внимание на своих детей. Почему? Потому что ну, никто их за руку так не возьмет крепко, как родители. Никто не расскажет им более ясно и более доходчиво, как родители.
Ілона Варава, Катерина Чабан, Дмитро Моїсеєв.
Відразу два чемпіонати України з тайландського боксу та стріт-воркауту відбулися минулими вихідними на кращих майданчиках Одеси. Фестиваль вуличних трюків проходив у стилі фрістайл, а до боксерів завітав сам міністр молоді та спорту Дмитро Булатов. Чи вдалося Одесі закріпити за собою звання спортивного міста, знає Катерина Чабан.
Більш ніж сто учасників з різних регіонів України випробували свої сили на щорічному чемпіонаті стріт-воркаут. Організатори влаштували насичену культурно-спортивну програму. Кожен із спортсменів продемонстрував майстерність на перекладинах, турніках та інших спеціальних конструкціях. Головною фішкою чемпіонату стало встановлення світових рекордів по стріт-воркауту.
Участникам обеспечены масса драйва, зрителям большой заряд позитивной энергии. И самое главное, что это доступно для всех. Фестиваль бесплатный. И сегодня, знаменательно, будет установление мировых рекордов. Мы растем, мы развиваемся, организация становится больше при поддержке городского головы, при поддержке губернатора, Министерства молодежи и спорта Украины. Мы развиваемся, мы создаем больше.
На відкритті побував і мер Одеси Геннадій Труханов. Однією з головних задач влади він назвав пропаганду здорового способу життя. Адже саме молодь, яка займається спортом, на думку мера, має об'єднатися задля боротьби з пагубними звичками українців. Відтак потрібно всіма силами підтримувати повернення атлетизму та спортивного способу життя, підкреслив міський голова.
Подъем переворотом, склепку. Ну, солнышко, это было уже что-то из разряда уже такого, э, уже мастер-класса. Но, тем не менее, это были нормы. Нормы ГТО, готов к труду и обороне. Я думаю, сегодня это как никогда актуально. Расти здоровым, сильным, крепким духом. Это сегодня должно стать модой в Одессе.
Участь у чемпіонаті брали не лише хлопці, а й слабка половина людства. Хоча, дивлячись на те, які трюки виробляють дівчата, слабкими їх точно не назвеш.
Ну, мы в воркауте уже как год, поэтому мы посещаем все чемпионаты, мы встречаемся с друзьями, учимся новому, показываем свои достижения.
Чемпіонат України зі стріт-воркауту проводиться в Одесі з дві тисячі десятого року, але раніше під турнір відводили тільки вуличні спортмайданчики. Нинішні змагання більш масштабні і видовищні. Одночасно Одеса приймала чемпіонат України з тайландського боксу, на який завітав міністр молоді та спорту. Дмитро Булатов охоче спілкувався з молодими чемпіонами, а ще висловив упевненість, що учасники чемпіонату пронесуть волю та жагу до перемоги через все життя.
Каждый раз э, разливается тепло в душе, когда я вижу подобные мероприятия. И происходит это в первую очередь от того, что вся эта молодежь и их родители, они не сели на диванах, они не пошли жарить шашлык, где родители пьют алкогольные напитки, а дети занимаются там непонятно чем. Они в азарте, у них бой, у них победа, да, они к ней стремятся. Во-первых, это здоровье, да, это то, что позволяет им там меньше болеть, быть здоровыми. А во-вторых, с моральной точки зрения, это уверенность в себе.
Одеса вкотре довела, вона дійсно спортивне місто. І справа тут не лише у чемпіонатах. У місті відновлюється робота стадіонів та спортмайданчиків, адже за здоровою та спортивною молоддю майбутнє Одеси. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Головна подія літа – п'ятий Одеський міжнародний кінофестиваль стартував. Цього разу червоний хідник розгорнули перед Одеським академічним театром музичної комедії. Один з найбільших кінофорумів Східної Європи підтримали сто шістдесят провідних кінофестів світу. Саме це зараз і потрібно Україні, зазначила зі сцени директор О М К Ф Вікторія Тігипко. Окрім відомих акторів, червоною доріжкою разом із дружиною пройшов і міський голова. Про свято кіно у сюжеті Ілони Варави.
Ювілейний кінофестиваль стартував вже вп'яте. Червоною доріжкою пройшли організатори кінофесту, гості міста, зірки, кінематографісти та бізнесмени. Попри нестабільну ситуацію в країні, фестиваль було вирішено проводити обов'язково. І на те є поважні причини.
В такое непростое для страны время Одесса демонстрирует всему миру, э, что мы открытый, гостеприимный город. И самое главное, что мы сегодня безопасный город. Безопасный, э, который готов э, встретить, обеспечить безопасность проведения мероприятий, обеспечить безопасность нахождения на, в нашем городе э, множества гостей, в том числе иностранных.
З цим погоджуються і медійники. Кажуть, його проведення нашому місту піде лише на користь.
Год тяжелый, экстремальный для всей нашей страны и для этого кинофестиваля в частности. Но я уверен, что в будущем этот фестиваль будет не менее популярным, чем тот же Каннский или Московский, потому что, ну, само место, вот наш город, наша Одесса, она должна быть вот кинематографической столицей Одессы, даже несмотря на то, что фестиваль это такой скромный, небольшой, не, так, не с таким размахом проводится, как в прошлые годы, но тем не менее это главный кинематографический форум нашей страны.
Проведення таких масштабних подій лише притягатиме туристів до міста та надаватиме Одесі особливого статусу, переконаний Геннадій Труханов.
Очень важно было провести этот международный фестиваль, который уже э, пятый раз гостит в нашем городе. И я рад, я думаю, что это долгосрочная перспектива. Он стал традиционно одесским, традиционно очень востребованным, который привлекает внимание э, многих э, любителей э, кино в мире.
За статуетки цього року боротимуться дванадцять картин в категоріях «Кращий фільм», «Найкращий режисер» та «Краща акторська робота». Кінокартини напряму «Арт-мейнстрім» приїхали з усього світу, а саме Німеччини, Китаю, Грузії, Мексики, США, Румунії, Угорщини, Польщі, Ізраїлю, Росії та України. А за призи національного конкурсу позмагаються сім повнометражних та тринадцять короткометражних фільмів різних жанрів.
Не пропускаю ни одного фестиваля, поскольку я одесский журналист, мы живем в Одессе, это наш город, и для нас это очень яркое событие, которое просто невозможно проигнорировать.
П'ятий одеський кінофестиваль триватиме до дев'ятнадцятого липня. У його програму, крім конкурсних картин, гала-прем'єр та спеціальних показів, увійшли українська ретроспектива «Забуті шедеври», добірка документальних фільмів про революцію «Шлях до свободи», майстер-класи та творчі зустрічі в рамках освітнього проєкту «Літня кіношкола». Заходи професійної секції вже за традицією проводять просто неба на Потьомкінських сходах та Ланжеронівському узвозі. Глядачі визначатимуть володаря гран-прі «Золотого дюка» за кращий фільм міжнародної конкурсної програми. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
А зараз офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара одинадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, продаж одинадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Курс євро при покупці п'ятнадцять гривень сорок копійок, продаж шістнадцять гривень сорок копійок. десять російських рублів банк купує по курсу три гривні двадцять шість копійок, а продає за три гривні п'ятдесят копійок. Це останнє повідомлення випуску. Якщо ви стали свідками важливої події, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варте уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!